Характер, вони билися за результат. І сьогодні Силвіньо говорить саме про те, що це фінал, що це вирішальний матч, і все те саме можна застосувати і до збірної України.
Стракоша номер перший представляє грецький АЕК із Афін. У захисті зліва направо Маріо Мітай із Аль-Іттіхад.
Теми ВАР. Склад збірної України: у воротах 12-й номер Анатолій Трубін, Бенфіка, Португалія. Другий Юхим Виродків із Росії. І до футболу. Збірна України розпочинає останній матч у календарному 2024 році. На правому фланзі є зміни. З'являється Олексій Гуцуляк замість Олександра Зубкова. Не було відчуття, що Зубков випадав із гри у Батумі, але загалом потрібно було більше активності. Ось зараз збірна України має шанс. Удар, заблокований удар! Гол!
Олександр Зінченко відкриває рахунок і забиває 10-й гол у своїй кар'єрі за збірну України. Ми знову забиваємо швидко. Це, звісно, пречудова новина.
Ну і, скоріш за все, це футболка із номером 1000. Так, символічно нагадуємо всьому світу, в своїй історії виграла всі п'ять. Хтось, хто уважно готувався до цього матчу, зараз спробує мене поправити. Справді, з албанцями грали 4 рази, але одного разу також зустрічалися зі збірною Косова і теж перемогли. Атака збірної України. Судаков лівіше віддає передачу на Віталія Миколенка. Ось ми не сказали про те, що на Зінченка передача саме з лівого флангу, з флангу Миколенка прийшла. Шанс для Яремчука, 2-0! Знову забиває збірна України!
Роман Яремчук! Ось так працюють заміни у Сергія Реброва порівняно з матчем проти збірної Грузії. Ті два гравці, які з'являються в основі порівняно з тією грою.
На передачі до штрафного майданчика збірна Албанії. З м'ячем є навіть удар в ближній кут. Відбувається від Казіма Лячі. І він хапається за голову. Це справжній момент. Є такий вислів, що курчат рахують восени. Власне, ми і так восени, але потрібно трохи почекати. Удар за меж штрафного майданчика, Стракоша тягне. Друга спроба, але надто високо від Коноплі. А перший удар був авторства Георгія Судакова. Гру збірної. Те, що він основний футболіст, це не піддається сумнівам. Так є в клубі, так є в збірній. Але Сергій Ребров грав за Шпор, ну і за Гармашів виступав Сілвіньо.
І причому Сергій Ребров забивав тоді, коли грав Сілвіньо. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах! Але м'яч проходить повз них. Все ж таки.
Їм цього не дозволять зробити уболівальники на Air Albania Stadium. І можете лише собі уявити, з якою мотивацією Албанія з'явиться на другий тайм. А у першому таймі констатуємо впевнену перемогу команди Сергія Реброва 2-0. Суперника. Троє футболістів збірної України беруть участь у цій атаці. Роман Яремчук.
Віддає пас на партнера. Це Судаков. Судаков під праву ногу пішов. Судаков пробиває по воротах. Прямо у руки Томаса Стракоші.
Якісне завершення атаки – це те, що потрібно.
Доводиться перепасовуватися довкола нашого штрафного майданчика, тому що тепер наша збірна сідає дещо низько. Арлінда Єті, його удар! Трубін тягне! Перший удар від збірної Албанії в площину воріт у цьому матчі. І там зараз намагається Яремчук нав'язати.
Зараз він протистоїть команді Реброва. І дальній удар від центрального оборонця Арлінда Аєті з відскоком від протистояння чехів і грузинів. Ну, навіть втратив рівновагу Жуао Піньєйру від такої хитрої атаки албанської збірної. Балью дуже небезпечно Узуні. Трубін падає Узуні. І рефері вказує на позначку. Це пенальті. Усієї Ліги націй, навіть не конкретного матчу, всієї Ліги націй.
Байрамі розбігається, пробиває, і це 1-2. Недім Байрамі скорочує відставання збірної Албанії в матчі проти збірної України. І на нас чекає.
Пас вперед. Артем Довбик розвертається. Передача по ліву руку від себе. Судаков. Його пас на Назаренка. В нього є простір. Є можливість хитнути суперника, пробити. Назаренко! Назаренко! Міг стати героєм у Батумі. Міг стати цих довгих передач. Потрібно почати все із першого пасу. Скидання від Довбика. Можливість для збірної України.
Судаков під правою ногою тримає м'яч у ліву, з лівої пробиває, але парирує прямо перед собою Стракоша. Довбик далі бореться. Назаренко знову сейв Стракоші! Два прекрасні моменти збірної. Рівноцінне, якщо чесно сказати. Подивіться на їхню антропометрію. Подача на дальню стійку. Ні. Стракоша не впевнено грає на виході. Сефері так само Таловєров пробиває. М'яч скакає і виходить на ще один корнер.
Томас Стракоша сильно вибиває вперед. Жуао Піньєйру! Фінальний свисток, перемога збірної України 2-1. А отже, якщо зважати на результат у Оломоуці чеському, станом на зараз збірна України посідає.